Кіра відвідує секцію футболу в Мукачівській спортивній школі вже чотири місяці. Дівчинка розповідає, що любить грати з друзями в дворі. Коли дізналася про команду дівчат Д Ю С Ш, залюбки приєдналася.
І в мене хлоп, друзі грали в футбол. І я хотіла попробувати з ними, і мені дуже це сподобалось, і я заінтересувалася цим.
Аню на тренування з футболу привів тато. Спортсменка каже, що з кожним разом їй вдається все краще.
Мій тато ходить на футбол, він багато кубків отримав, і він мене спочатку е, починав е, тренувати з футболом. А потім він мене записав сюди на тренування. Чим далі я ходжу на тренування, тим ліпше е, я можу грати в футбол.
Та найбільше юні футболістки полюбляють саме командну гру.
Ти можеш грати, бігати, тренуватися, в футбол грати, бити м'ячі.
Мені дуже полюбилося, коли я була маленька, я дуже любилася грати з м'ячем і ходила з татом теж дивитися футбол. І мені щось так захотілося піти, бо мій брат сюди почав ходити, а я з ним ходжу.
Я, я пробувала багато різних спортів, але футбол мені сподобався найбільше.
Набір дівчат на секцію футболу почали декілька місяців тому. Зараз тут займається близько десяти юних спортсменок. Тренер Сергій Кучинка розповідає, футбол серед дівчат набирає популярності, тому вирішили відкрити команду на базі Д Ю С Ш.
Ми тільки почали цей проєкт, це дуже такий перспективний проєкт. Ми працюємо зараз з тими, з цією командою дівчаток буквально ну, три-чотири місяці. У них є вже хороші результати, у них вже виходить. З віку ми починаємо з дві тисячі вісімнадцятого року народження, дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий рік народження.
Набір триває і зараз. В команду запрошують дівчат з п'яти років та старших.